Привіт, вітаю усіх ентузіастів та ентузіасток на моєму каналі. Сьогодні ми продовжимо другу частину відео "Бот без навичок", де я буду розповідати, як за допомогою чат джі пі ті, а саме штучного інтелекту, навчитись програмувати на мові Python, е, створювати бота в Telegram, е, з мінімальними знаннями комп'ютера. Я буду розповідати це на дуже простій, доступній мові для простих людей. Тож давайте розпочнемо. Тож сьогодні ми будемо створювати кнопки для бота, будемо придумувати якесь меню, функціонал, е, та логічну частину, щоб це виглядало якось красивіше і зрозуміліше. Давайте відкриємо наш чат джі пі ті. Про чат джі пі ті я також розповідав в попередньому відео. "Бот без навичок" — це перше відео, де я показував, як зареєструватися і взагалі що це таке. Е, Це є одна із версій штучного інтелекту, скорочено українською ші. Е, Давайте ми попросимо штучного інтелекту, е, що ми хочемо створити кнопки для вже існуючого нашого бота, а саме вибір е, мови української та англійської. Тобто ви представте, якщо користувач заходить, знаходить нашого бота, нажимає кнопку Старт, е, йому висвітлюється, так скажем, меню, е, вибір мови української та англійської. Він вибирає і після цього він попадає в головне меню бота. Е, Давайте нагадаємо ботові наш код. Ми просто контрол А виділяємо і контрол С я копіюю цей код. Вставляємо сюди е, та давайте допишемо тут на українській мові. Е, Привіт. Е, Хочу нагадати тобі код, а після цього скажу, що потрібно зробити. Е, Ви з штучним інтелектом спілкуєтесь так, е, як з людиною. Простими словами, штучний інтелект розуміє все. Ви будете здивовані, наскільки е, все прогресує. Тож, давайте я відправлю.
Ось нам бот відповів. Дякую за нагадування, код зрозумілий. Це основа для створення Telegram-бота з використанням бібліотеки aiogram. Він реєструє команди Start і команди Help, а також відповідає на будь-які інші повідомлення текстом повідомлення. Тобто ви нажимаєте Start, йде привітання, після чого, якщо ви напишете будь-яке повідомлення в чат з ботом, він вам те саме і відправить назад. Тепер наш штучний інтелект запитує, розкажи, що саме потрібно зробити з цим кодом, або які зміни доповнення ти хочеш внести. Давайте ми скажемо йому, що ми хочемо створити вибір мови в боті, а саме української і англійської. Мені потрібно інтегрувати вибір мови, так, мови в боті, а саме англійської та української. Е, тож, нам, нам потрібно додати також дві кнопки. Відправляємо. Так, нам що ж тут штучний інтелект тут пише. Для інтеграції вибору мови в бота можна реалізувати механізм із використанням кнопок inline або звичайних. Кнопки inline, що ви зрозуміли, колись в боті, в старих версіях, так скажем, коли створюються боти, після натискання отут меню, якщо ви бачите, меню, тут висвітлювались кнопки, які створювались. Зараз ці кнопки, так скажем, обновлені і вони створюються inline, тобто їх видно ось тут в чаті. Продовжимо. Після вибору зберігаємо мову для користувача в пам'яті, наприклад, у контекст або у базі даних, якщо потрібно. Ось як можна реалізувати вибір мови з використанням бібліотеки aiogram.
Е, ось бот нам написав, е, він виправив цей код, який в нас був, та інтегрував е, дві е, кнопки вибору мови. От українська, ось українська та англійська мова. Е, пояснення. Також штучний інтелект тут пояснює кнопки вибору мови. Використовується inline keyboard markup для створення кнопок із, із callback для обробки вибору. Зберігання вибору мови у словник User Language. Зберігаємо I D користувача та вибрану мову. За потреби це можна замінити на базу даних. Потім перевіряємо мову користувача та відповідаємо відповідно до вибраної мови. Стан F S M. Не будемо це вникати. Тепер бот буде пропонувати вибір мови, а потім відповідатиме повідомленням ми відповідно до вибору. Давайте скопіюємо цей код. Ось тут. Перейдемо в редактор коду. Так, друзі, щоб ви знали, цей A P I токен, токен ви маєте це для того, щоб зв'язатись, щоб код працював з Telegram, з Telegram, з вашим ботом. Тож ви маєте завжди десь це зберігати. Давайте ми створимо тут якийсь текстовий файл. Нажимаємо правою кнопкою ось тут на папочці, де, де ваш, ваш проект. New. У мене все на англійській мові. Давайте створимо Python файл A P I і туди просто вставимо ось цей код, щоб ми його пам'ятали завжди. Потім, коли ми вже зрозуміємо, як це все працює, я вам покажу, як е, створити окремий файл, щоб цей A P I-код зберігався в другій частині. Тобто, що не потрібно постійно це заміняти, він буде зв'язуватись, так скажемо, з іншим файлом. Давайте скопіюємо цей код. Вставимо сюди. Ну і він у нас буде ось так. Ще раз ми копіюємо цей код, який нам написав штучний інтелект. Виділяємо це все і вставляємо наш код.
Знову нам потрібно це взяти A P I токен, якщо ви бачите, замінити ось тут між лапках. Відкриваємо наш A P I, копіруємо та вставляємо ось цю частинку коду. Тепер зупиняємо наш код і запускаємо ще раз. Дивіться, бот запустився. Ось тут, в нижній частині цього редактору кода, в нас є, так скажемо, можна переглядати лог-файли. Тобто, якщо буде щось не так, якщо в нас буде щось не працювати, всі лог-файли будуть записуватись от сюди, так скажемо, і ми зможемо цей повністю текст копіювати і відправити штучному інтелекту, щоб він нам сказав, що не так. Наприклад, ми можемо навіть скопіювати ось це, що ви зараз бачите. Ми нашого бота запустили. Ось ми вставляємо знову сюди і відправляємо штучному інтелекту. Скоріш за все, він відповість, що наш код запустився і працює все класно, що нам треба перевірити. Ось дивіться. Ось про те, що я говорю. Ваш бот успішно запущено і почав опитувати полін. Це означає, що він підключився до Telegram A P I, це цей код, який ми вставляли, і чекає на взаємодію користувача. Тепер дивіться, ми переходимо в Telegram, прописуємо тут команду Start і нажимаємо Enter. Дивіться, тепер бот надіслав нам привітання, привіт, оберіть мову. Він це дублював на англійській мові, також Hello, please choose your language. І також появилось дві кнопки, українська та вибір української мови та англійської. Ми на, нажимаємо на українську мову. Ось, і ми отримали відповідь від бота, ви обрали українську мову. Тож, таким чином, ми вже знаємо, як створювати інлайн кнопки. Це кнопки, які ось ви бачите в чаті. Тому вони називаються інлайн. Тепер дивіться, після реалізації кнопок в нашому боті, а також вибору мови, зробимо таку логіку, що якщо користувач вибрав мову англійську чи українську, він попадає в якесь головне меню бота. Давайте ми перейдемо далі до штучного інтелекту та об'яснимо, що ми хочемо.
Так, е, усе працює, але давай зробимо так, що після вибору мови користувач попадає в головне меню бота з привітанням користувача. Відправляємо це штучному інтелекту. Так, наш штучний інтелект далі щось там нам пише. Ось, він закінчив дописувати. Ви можете собі представити, наскільки швидко пише і наскільки потрібно це потратити часу, щоб самому це писати. Дивіться, додамо головне меню після вибору мови. Меню буде представлене звичайний, звичайними кнопками Replay, Keyboard, Markup, які з'являтимуться після вибору мови. Також додамо привітання, яке відповідатиме вибраній мові. Що ми робимо далі? Відкриваємо наш редактор коду, зупиняємо його ось тут зверху на червоний цей кнопочку. Внизу тут у нас є повідомлення, ось бачите, що бот зупинено. Відкриваємо знову наш штучний інтелект, копіюємо код, виділяємо наш наявний код та вставляємо новий код. Після кожної цієї маніпуляції не забувайте ось вставляти цей ей пі ай, ей пі ай токен, так скажемо, тут. Давайте відкриємо знову, скопіюємо наш ей пі ай код та вставимо наш його в основний, в основний код. Тепер давайте запустимо і будемо перевіряти наш, нашу функціональність бота. Знову ми запустили. Давайте перейдемо в наш бот. Давайте видалимо історію тут, щоб ми почали все заново. Коли ви міняєте частину коду, я б вам рекомендував видаляти історію, що ви робили попередньо, тому що потім може працювати щось неправильно.
Ось. Дивіться, нам навіть штучний інтелект замінив кнопку Старт, він написав її по-українськи, ось тут, якщо ви бачите внизу, а також продублював на англійській мові. Давайте нажимаємо Старт. У нас вибір мови, вибираємо українську та попадаємо в меню. Бот, на жаль, нам створив кнопки старі, про які я вам розповідав. Ось тут також їх можна натиснути, налаштування, і бот вам буде відправляти повідомлення, те, що ви вибрали інформацію. Давайте закриємо Telegram, відкриємо наш штучний інтелект і напишемо йому, щоб він зробив кнопки inline. Давайте скажемо, що так. Усе працює, але нам потрібно, щоб усі кнопки були inline. Виправи це, будь так, секундочку. Будь ласка. Ну і відправляємо. Так, нам штучний інтелект відповідає, щоб усі кнопки були inline, keyboard button. Inline кнопками потрібно змінити структуру головного меню на inline keyboard markup. Ось як це виглядатиме. І він зразу нам все міняє, все виправляє. Ми знову це копіюємо, відкриваємо наш редактор коду, зупиняємо наш редактор коду, виділяємо це все і вставляємо знову наш новий код. Також нам потрібно вставити наш ей пі ай. Е, так як я вже вам розповідав, в наступному відео я вам розповім, як зробити так, щоб ось цей код не міняти, не вставляти кожного разу. Вам тільки потрібно буде міняти всю частину коду, це так як ми вставляємо і копіюємо. Але ем, оцей ей пі ай токен, він буде залишатись в іншій частині файлу, і цей код буде зв'язаний з цим файлом. Тож нам не потрібно буде вставляти оце і постійно міняти. Поки що так.
Так, давайте ми зробимо. І запустимо знову нашого бота. Ось бот знову запустився. Давайте перейдемо в наш Telegram. Видалимо повністю історію і почнемо все спочатку. Нажимаємо Старт. Ось вибір мови, українська мова. Вуаля. Е, ось. Тепер як виглядають наші кнопки inline. Е, ось так вони мали виглядати з самого початку, але бот е, помилився, е, а можливо і не помилився, тому що ми йому це не сказали, які ми хочемо кнопки. І він вирішив це зробити ось е, перше таким старим способом, тобто старі кнопки. Після нашої перевірки вроді би все працює, але ми не звернули таку увагу, що ми просили е, штучного інтелекту ось тут, де користувач попадає в головне меню бота з привітанням користувача. Тобто в нас мало бути, коли ми переходимо в головне меню, в нас мало бути привітання користувача. На жаль, нам штучний інтелект цього не реалізував. Ви маєте зрозуміти, що всю інформацію, яку ви получаєте від штучного інтелекту, він також може помилятись. Ви маєте дуже, так скажемо, моніторувати, що він вам пише, що ви його просите і що він для вас робить. Ви мусите перевіряти це постійно, після кожної зміни коду. Давайте напишемо так. Так, тепер краще, але е, у нас немає привітання для користувача після того, як він попадає в головне меню бота. В головне меню бота. Давайте відправляємо. Ось, е, далі знову нам Штучний інтелект тут бігом накидає нам те, що нам потрібно. Ми знову, що ми робимо? Е, е, в кожній, в кожному, так скажемо, запиті до штучного інтелекту він вам надсилає код і надсилає ось тут внизу, ви бачите пояснення, що змінилось і що він зробив. Давайте скопіюємо цей код, зупинимо наш бот знову. Також не забуваємо про ей пі ай токен. Так, секундочку, щось не так, тому що я виділив це з лапками. Ось. Давайте запускаємо. Та давайте перевіримо знову функціональність нашого бота. Видаляємо всю історію. Нажимаємо кнопку Старт. Знову вибір мови українське. І ось тут дивіться, ми маємо привітання користувача, те, що ми хотіли. Вітаємо, Олександр, ласкаво просимо до головного меню. І ось у нас вже є якесь головне меню. Тож, друзі, що ми сьогодні реалізували? Ми реалізували вибір мови, ми навчились робити кнопки inline. Е, також ми реалізували якусь логіку в боті, так скажемо. Е, привітання користувача е, та меню. Тож, друже, підтримай мене підписочкою на мій канал, вподобайкою, коментарем. Тільки так я зрозумію, що вам подобається. А в наступному відео ми будемо е, розширювати функціонал нашого бота. Тож, усім гарного дня. Е, чекаю на ваші коментарі. Пока-пока.